Чи це найбільша фабрика тканини у світі, чи не так? Це найбільша фабрика в Азії.
На виробництві працює більше тисячі людей одночасно, а взагалі трудоустроєно більше там, можливо, 5 тисяч, можливо, 10 тисяч. Нам індивідуально екскурсію роблять. Це пристрій, який працює з водою для того, щоб трошечки більше розгладити великий масштабний автомобільний утюг, який розглажує тканину. Проводять цю тканину скрізь вогонь. Вона називає це пожежна частина. Ну, це так переводчик перевів. Вони використовують вогонь для того, щоб тканина трошки стала м'якшою. Вона сказала, що із-за того, що ми не використовуємо якісь хімічні елементи, нам потрібен цей вогонь для того, щоб тканина трошечки стала міцнішою. Це її слова, так як перевів переводчик. У нас дуже странний переводчик, тому що от це телефон, якийсь Android, він прив'язаний до її навушників, вона говорить, і потім цей переводчик мені переводить через 20 секунд.